Насолоджуйтеся осінню. Таке побажання містянам з'явилося минулого тижня на фейсбук-сторінці міського голови Бориса Філатова. Мовляв, цьогоріч комунальники отримали вказівку не прибирати опале листя, поки дерева не будуть зовсім голими. За словами очільника Дніпра, варто двірникам згребти його докупи, як знайдеться хтось охочий її підпалити чи зверху накинуть ще якогось сміття. У чому полягає нововведення та як воно вплинуло на дніпрян, дізнавалася наша Яна Гончарова.
Не нагрібати велетенські купи, а прибирати поступово, згідно з графіком вивезення. За таким правилом комунальники мають боротися з опалим листям цьогоріч, а заразом залишати осінній килим у парках, поки верхівки дерев не опустіють. Мовляв, так листяні кучугури не будуть спокушати містян.
Жители у нас разные всякие, то есть они могут и кинуть и сигаретный окурок, и эта куча загорится, и потом будут искать крайнего, кто это запалил. И есть предусмотренные штрафы за спаливание листвы. Ну и второй момент, опять же, как правило, наши люди, видя кучу, они туда начинают валить и пищевые отходы, и ящики, и коробки, и шифонеры, диваны, то есть на эту кучу наваливать, надеясь, что, ну, вывести.
Та купи листя, прикрашені іншим сміттям, свідчать, на практиці ідея не надто втілюється. Двірничка Марія з колегами навіть не чула про таке нововведення. Каже, вже 13 років прибирає листя щодня від самого ранку й до опівдня. Під графік вивезення не підлаштовується й цьогоріч.
Ну, а вот на купы вот вывозим, как говорится, для того, чтобы это. Ну, потом машина приезжает, забирает каждую неделю.
Сьогодні на черзі у цієї машини район Червоного Каменю. Тут її вже чекає і листя, і досить негабариту. Місцеві жителі виявилися спритнішими за двірників, адже працівники ЖЕКа запевняють, про нововведення знають і дотримуються.
Во избежание пожаров, которые у нас детки играются, не всегда адекватные жильцы, было принято решение производить складирование листвы опавшей буквально в течение суток, 2 суток до момента вывоза.
Містяни й не відчули особливих змін в осінньому прибиранні. Кажуть, десь завжди було чисто, а десь доводиться насолоджуватися осінню ледве не силоміць. Зате запаху паленого листя поменшало.
Ну, вы же видите, что тут творится. Это разве уборка? Мы не знаем, за что мы платим.
Ну, воно ж падає, його <laughs> не встигають убирати. А вообще уборщицы у нас очень хорошие дворники и убирает постоянно.
У нас не палять. От це тут я не бачила, щоб хтось палив.
В частном секторе, да. Сколько я там проезжал, как палили, так и палят.
Аби вирішити проблему з опалим листям, не згрібати його у купи недостатньо, кажуть екологи. У парках і на газонах листяний килим краще взагалі залишати на всю зиму.
Это позволяет земле лучше переносить зиму, в том числе деревьям, которые там находятся. Они остаются как бы в тепле, в такой шубке, если оставить. Плюс листья, когда перерабатываются, они, ну, в процессе вот этого перегнивания, это по сути получается удобрение для этой земли.
А в іншому, кажуть, справа взагалі за містянами. Адже кожному до снаги зателефонувати у поліцію, побачивши підпал, чи попросити двірника складати опале листя просто до сміттєвого баку. Яна Гончарова, Антон Філіп, Євген Хисний, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.